Друзі, привіт! На зв'язку територія твоєї техніки, і у нас сьогодні з вами є чудова нагода подивитися трішки раніше за всіх на нові флагмани від Samsung 2023 року. І не тільки подивитися тут, але й показати вам. Нам туди. Поїхали! Ну що ж, ми всередині, поза мною велика літера S, а поруч нові флагмани 2023 року від Samsung. Давайте подивимось. Рахуємо раз, два, три, і ось вони. Те, чого ми так чекали, дочекалися. Вся найсвіжіша лінійка Galaxy S23 і в таких крутезних кольорах. Я хоч і чоловік, але мені до душі дуже припав лавандовий. До речі, в цьому році Samsung зробив всю лінійку схожою на ультру. Тож вся лінійка тепер в одному дуже впізнаваному стилі. До речі, я помітив, що Samsung вже, можна сказати, став законодавцем дизайну в смартфонах. Друзі, переходьте за посиланням, яке ви бачите нижче, і ви зможете отримати сертифікат на знижку на 1000 гривень на придбання цього девайсу. На що хочу звернути увагу, це те, що всі смартфони лінійки працюватимуть на ексклюзивному процесорі Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy. Якщо просто, це розігнаний звичайний Snap 8 Gen 2, і ще він один з найенергоефективніших в світі. Тож потужності тут досхочу. Чесно кажучи, S23 потужніше мого домашнього ноута. Знаєте, Samsung – це не просто інновації та якість, це ще й потужна екосистема. Не просто так смартфони звуться галактикою. Просто додаючи пристрій собі в кишеню, ви точно відчуєте нові відчуття від їхнього користування. В Ультра, наприклад, таки найкрутіший в класі стилус S Pen. А ще ж є навушники, планшети та й всяке інше. Слухайте, камера. Як я міг про неї не сказати? Цілих 200 мегапікселів та 10-кратний зум – це ж просто щось неймовірне із розряду фантастики, але це вже реальність. Роздрукую собі цілий банер на стіну. Ну, ще подягав S23 фірмові чохли. Зручно, стильно, як завжди, цікаво. Друзі, знаєте, я вже побавився цією іграшкою і я дуже задоволений. Це, на мій погляд, найкращий дизайн, який я тримав в руках за останні декілька років. Він дійсно дуже гарно лежить в руці, він дуже ергономічно, навіть для моєї немаленької руки, розташовані всі елементи керування, все просто як хочеться. Це справді дуже зручна трубка.
От чому я був приємно здивований, це кількістю різних компонентів, що зроблені з перероблених матеріалів. Тільки уявіть, в лінійці S23 використовуються компоненти з переробленого пластику, рибальських сіток, навіть скла. Респект Samsung за екологічність. Друзі, звісно ж, ви розумієте, що я тут не один, бо мене має хтось записувати. І от наш оператор також захотіла поділитися своїми враженнями від цього фантастичного девайсу.
Привіт, друзі! Хочу поділитися своїми враженнями з приводу лінійки S23 і хочу сказати, що це неймовірні кольори, які я тільки бачила. Ось, наприклад, у нас зараз тут є ось S23 Ultra у неймовірному зеленому кольорі, можете це бачити. Також є він у лавандовому, кремовому та фантастичному чорному. Вони всі йдуть у нас матові, дуже приємні на відчуття. Що то, що то, дизайн просто фантастичний. В руці гаджет дуже приємно сидить за рахунок того, що тут йдуть зігнуті края, та також легко поміщається у жіночій руці, як ви бачите. Дуже зручно його тримати одною рукою, зручно розблокувати, блокувати пристрій, дуже зручний у використанні.
Таким вийшов перший, хоч і недовгий, але погляд на флагмани 2023 року від Samsung. Що хочу сказати, я запав на лавандову модель. Серйозно, задумався над його покупкою. Фанатам Samsung же ці смартфони точно сподобаються, а ті, хто ще вагається, перейдуть на світлу сторону сили. Обіцяю, дуже скоро зроблю повний огляд і розкажу вам все максимально детально. Ну а поки лишайтесь на зв'язку, це була територія твоєї техніки. Побачимось!